Всім добрий день. Завтра у нас повний місяць. Він уже працює за 3 дня. Я вже говорив, да, його роль. Він просто провокує неадекватні дії. Ну, не, у недоумків, ясне діло. Кримінальна ситуація піднімається. Операції робити не бажано. Бачите, тому що буде серйозний крововилив. Ну, от, 2 дня назад, там, позавчора, да, там росіяни накрили наші на аеродромі наші міги, винищувачі. Пролітав Орлан, це за 100 кілометрів від фронту, розслабились, нічого не роблять. Прилетів, зафіксував, ракетами накрили. Офіційно кажуть два, я так думаю, що там уже більше наших мігів. Ну, ви розумієте, мозгів не вистачає. Просто от, не знаю, серце кров'ю, як кажуть, обливається, ідіотів кругом. От, бачать, що їх засікли, і нічого не робиться. Так само, як патріоти, да, теж. Розумієте? Вистроїлися, стоять, чекають, чекають команди. Прилетів цей розвідник, накрили там БПЛА, всю артилерію, знищили Петріот. Я не знаю, це ж яким треба бути ідіотом. І це все цей Олещук, цей дебіл, командуючий ППО, розумієте? Я не знаю, ці бандеровці лізуть кругом, ви знаєте, ні мозгів, ні совісті. Ну, якщо ти не вмієш, що ти туди лізеш? В генерали командувати. У 22-му році, коли почалася війна, шахеди почали під, так він направляв винищувачі, міги, розумієте? Шахеди стріляють. Взагалі мозгів немає повністю. Поки бо, ну, там, доки не підказали йому росіяни, що ж ти робиш там, да? Там Жданов казав: "Ти що ти робиш? Є же ствольна артилерія". От. Ну що, два міги вони знищили, придурок. На шахеди, розумієте, за 300 доларів шахеди і на мільйон винищувачів накривають. Ну, тобто, і ще кажуть, вот такий він такий герой. Да якби не Богданов, то разом з Богдановим, розумієте, з ГРУ, розвідного управління, накривали. То того мозгів не вистачало навіть у цього Ліщука. Богданов все розвиває оці всі дальні цілі, а цей так, якби так, да, ну, теж ми герої. Ну, тобто, оці генералів поназначав Зеленський цих бандеровців, кримінальних минулих алкоголіків генералами, представляєте, от результати.
Повинна бути совість. Совісті там немає. Там тільки гроші, гроші, вилізти кудись. Розумієте, бидло. Ну, розумієте, для цих там цілей є учебно-тренувальний літак Л-39. О, там нам литовці подарували. Розумієте, о, штурмовик називають. Та це тренувальний для починаючих льотчиків. Я ще в льотному училищі вчився після школи. У нас тренували на Л-30, на Л-29, Л-39 ще з тих часів. Туди підвішується на пілоні гармата ГШ-23. І от він не швидкий, дуже маневрений літак. Збивай собі шахеди хоч скільки хочеш. Ну цьому дебілу не вистачає. Я не знаю, куди Зеленський дивиться командування. Прем'єр-міністр дебіл там, який взагалі не мав нічого з економікою. Прем'єр-міністр. Все свої. Немає сил просто. От, що робиться там, розумієте? Ну, який народ, така і влада. Вибирає такий. І радіють. Так, давайте тоді перейдемо до прогностики. Ну, от, бачите, це завтра, ну вже сьогодні діє, завтра повний місяць, ну, різких, як кажуть, рухів краще не робити. А стільки штрафів будуть на дорогах, можете не сумніватися, аварії там підвищені. От. От, ну, коротше, психоз, знаєте, у людей, у яких психіка ненормальна, там, подивитися, це серйозно, да? Розстріл поліцейських теж, розумієте? Ну, то есть, <coughs> люди діють неадекватно. <coughs> Спішать, не можуть нічого. <coughs> Ну, давайте перейдемо далі. Ну, в середу там, в середу, четвер, не бажано робити операції і лікування статевих органів, ну, може, навіть і нирки. От, там буде таке погіршення, так що тут хроніка буде загострюватись. Ну, нічого не зробиш. <clears throat> І це аж по 25 число. Якщо можна обійти так, ради Бога. Ну, тут, слава Богу, з 26 по 27 тут можна, ну, тільки печінку треба берегти, туди операцію не можна на печінку робити. А так все в порядку, да? А от з 28 по 30, я вам особливо кажу, <clears throat> підкреслюю, Не можна лікувати зуби. Просто не можна, да? І не бажано, і не можна. Буде головна боль. Тобто будете ходити до цього лікаря по 10 разів, ще 2 тижні. Доліковуватися, переліковуватися там, обезболюючи. Ну, тобто, ну і то, що на костях не можна нічого робити. Масажі, обережно з масажами. Можна, так сказати, жорсткий масаж можна продавити хребець. От. У нас масажисти там, не знаю, де таку технологію прийняв, що треба ж людину замучити, задавити, за там просто <laughs> перетворюють не масаж, а якусь питку. Ідіоти. Ну от я вже бачив випадки, багато випадків було, коли продавлювали, не, такий урод продавлював, там, скажімо, жінкам оці от хребці. У них взагалі у жінок хребець слабший. Ой, що тільки воно. Ну, в общем, короче, обережно з костьми, з колінками там, все. Можуть бути травми. От. Ну, слава Богу, першого числа вже там, це, по-моєму, четвер, да? Вже можна там, сказать, розслабитися. Єдине, що там тільки операцію на венах, на ногах краще не робити. Тому що там шунтування, ще там люблять робити там. Ну, операція буде невдалою. Розумієте, в чому річ. От, так що тут. Ну, зато третього, це п'ятниця, то було четверта, да? Це вже на тому тижні мається на увазі, бачите, там 3 числа, це п'ятниця. Треба бути дуже обережним з анестезією і з алкоголем. <laughs> П'ятниця, субота, перебор буде 100%. Головна боль буде така, що я говорю. Тобто і дуже важко буде виводити п'яного із цього стану, це по-перше. А по-друге, якщо буде якась операція робитися в п'ятницю, то там треба бути уважним з анестезією. Там може бути або не брати, або перебор, або недобор буде. От о чому річ. Ну, тут уже кому що як пощастить. Так що, ну, просто треба бути уважним, звертати увагу на це. Там, для ділового справи, там, з 27-го можна вже, ні, да, по-моєму, з 27-го можна вже починати. От, тому що 25 числа вже Меркурій вийде з ретроградності, почне директивно йти, але він ще буде в стаціонарі, ще буде набирати швидкість, так вже можна десь з 27-го десь починати якісь ділові справи. От у чому річ. Ну, тут треба ще Що там можна ще такого зауважити? От. Ну, для ділової справи це я взагалі раджу там звертатися до астролога для того, щоб він вибрав вам такий момент, не просто там 27-го, наприклад. Треба вибрати там, скажімо, годину, коли починати. От, тому що попадеш, не попадеш, там, скажімо, дивлячись, яка справа. Ну, це може тільки астролог це зробити, безумовно. От. А це дуже важливо. Тобто, знаєте, така присказка була, да? Як почнеш, так і закінчиш. Да? Якщо на підйомі почнеш, то отак підйом буде йти. Тобто, це так званий, там, елективна астрологія цим займається, так, започаткування події. От. Якщо ти нормально почав, у тебе буде це, в принципі, космос буде допомагати. Якщо не вдало там, ну так от і мучиться потім, і закрити фірму не може, і справа там, значить, не йде, то мучиться і так далі. От. Це не значить, що це фатально, це значить, як використати найкраще то, що можна зробити. Да? Отак питання стоїть. От. Ну, а так, в принципі, травень місяць буде дуже напружений у військовій справі. Там, по-моєму, значить, нам літаки, я так прогнозую, що нам літаки, ну, першу партію, там 4 там, чи 6 штук, я думаю, що пришлють десь 17 червня. Ну, з 15-17 там. Тобто середина червня. Можна так очікувати. От, так я просто кажу. Якщо ми не можемо зберегти за цього ідіота, командуючого, не можемо зберегти свої винищувачі, то що буде з F-16? А? Прибирати треба просто цих недоумків. А вони патріоти, бо вони бандеровці, вони свої, там все кругом позалазили. Нищать все кругом. Ну не то, що нищать, розумієте, недоумки, вони, у них немає досвіду, немає розуму, розумієте, вони не підготовлені, вони в генах немає того. Тільки нахабство і, розумієте, і вкрасти, і влізти. Я ж просто знаю це все. <clears throat> Це в генах так. Хабарі все це. Продать, купить. У нас гени, у надніпрянців, це козачі войовничі. Треба звертати на свої гени, а не цю бандеровську оцю от кримінальну напів Я не думав, що це бандери, тому що у них не вистачає цього, яка тями, коли знищують авіацію, протиповітряну оборону, коли не можуть нічого зробити. Навіть не можуть догадатися цей. Я не знаю, у мене просто душа кипить, тому що. Ну я ж про то давно кажу, що Л-39 можна було, Л-29, Л-39, там у нас є ті літаки. Поставить гармати ГШ-23 і вже і вилавлювати ці шахеди і розвідників. Мозгів не вистачає. Пробачте за емоції, тому що країна гине, люди тисячами гинуть, техніка. А ці бандеровці сидять, ми тут все робимо. Ми рушійна сила, як вони тут кричать. Свистки ви на паровозі, а не рушійна сила. Все, що можна. Розумієте, є Україна, є народ, є держава. Все треба робити для держави, а не красти. І лізти куди не можна було. Я все сказав. Душа болить.